Готують до нового життя. Запрацювала перша лабораторія протезування у Харкові. Вона створена на базі державної клініки, і це дозволяє забезпечити пацієнту увесь цикл від виготовлення протезу до реабілітації. Як це працює, покаже Ірина Антонюк.
Якщо місяць назад він, в принципі, майже не доторкався до культі, то зараз ми можемо наступити на неї, можемо ударити нею. Успіхи шикарні.
Віталій працював на цивільному підприємстві під Харковом, коли півроку тому росіяни завдали по ньому масованого удару.
Я вийшов на територію з приміщення, і був якраз приліт ракети, і я стояв і упав. А потім почали шахеди. Це була вже друга ракета.
Праву ногу з численними переломами лікарі змогли врятувати, а ліву довелося ампутувати. Після кількох операцій Віталія направили на реабілітацію протезування до цієї лабораторії.
Мені дуже подобається, що колектив молодь, яка перспективна молодь. Це дуже гарно. Дуже знаючи в своїй області, скажімо так, да? І, ну, особливо от реабілітологи, от фізіотерапевти, дуже молодці.
Ось кабінети реабілітологів і по сусідству одразу майстерні з виготовлення протезів, тож лікарі і інженери працюють в тісній взаємодії. А це заготовка першого протезу для Віталія. Керівник відділу Рікардо пояснює, спеціально використали прозорий матеріал.
Так, ми можемо бачити, що відбувається всередині, а також це дозволяє нам змінювати матеріал, збільшувати тиск, якщо потрібно, або зменшувати його.
В лабораторії виготовляють ще й ортези. Це медичні пристрої, які не замінюють втрачену кінцівку, а допомагають зберегти функції наявної.
Він її фіксує, підтримуємо і дозволяємо потім пацієнту вільно пересуватись настільки, наскільки він може в процесі реабілітації.
Першу на сході країни лабораторію протезування та ортезування створили за підтримки Міністерства охорони здоров'я України та Міжнародного комітету Червоного Хреста. І працює вона на базі державної клініки.
Ми бачимо, що існує велика прогалина в послугах, які надаються пацієнтам з ампутаціями. І ми хочемо, щоб вони мали змогу залишатися у своїх громадах та отримувати необхідну допомогу.
Послуги для пацієнтів безкоштовні.
Я должен ходити, я должен працювати далі. Працювати. Остатися вдома, сидіти нічого не, ну, це не, я не зможу так.
До всього лабораторія стане практичною базою для підготовки протезистів, яких нині в Україні бракує. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.